Доброго дня. Ключова подія найближчих днів. Вибір шляху. Можливість, шанс. Або досягнете розуміння. 100% ви досягнете розуміння, як вам діяти по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, в яке нове починання, в який проект, що вам потрібно робити відносно власної реалізації. І ви зрозумієте, що лише ваша активність, цілеспрямованість приведе вас до результативності. Обнулення стосунків, де вас зраджували. Якщо у когось саме в стосунках є непорозуміння, або ви отримали інформацію, що вас зраджують, то вам говорять, що ви повинні зробити власний вибір, і лише власний вибір дасть вам відчуття успіху. Ну а далі шанси, можливості для вас будуть відкриватись. Від вас ситуація потребує в вашому житті лише прояву активності. Зустрінете ви ще свого імператора. Дана інформація вам надається для того, щоб ви розуміли, що шанси свої ви будете отримувати тільки тоді, коли ви будете, власне, робити вибір. Не будете залишатися в стані жертви, не будете залишатися в бездіяльності. Якщо бажаєте в житті бути переможцем, то проявляйтеся.